Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, святкова декада. Ксьондз добре сказав на літургії, що маємо вісім свят, вісім днів свято. Тобто двадцять п'ятого була урочистість, але декада ця міс-, святкова, вісім днів свято, і бажано по можливості відвідувати літургію, бо кожен день як свято. Тому, власне, нема посту всі вісім днів після Різдва, бо є святкова, святковий час. Час радіти, час святкувати. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня. А, почекайте, сьогодні у нас субота. Візьмемо послання, а, послання від Мір'яни Солдо. І візьмемо, а, також розважимо над ними особисто вдома. Сьогодні візьмемо друге грудня дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, що можна послання прочитати в такій книжці або на сайті Світла Марії безкоштовно можна в інтернеті знайти це послання до Мір'яни Солдо, друге грудня дві тисячі сімнадцятий рік. Ну і по суботах у нас є практика перечитувати особисто це послання і розважати, роздумувати. Важливо роздумувати, бо ми можемо багато читати, але десь думками бути далеко. Тому нас Марія заохочує до глибокого, до глибокого роздумання над Словом Божим. Завжди це є, це має бути е, стабільно, глибоке розважання Слова Божого, і по суботах можемо ще розважити над посланнями. Дорогі діти, звертаюся до вас як ваша мати, мати праведних, мати тих, які люблять і терплять, мати святих, діти мої. І ви можете бути святими, це залежить від вас. Святими є ті, які безмірно люблять Небесного Отця, ті, які люблять Його понад усе. Тому, діти мої, старайтесь завжди бути кращими. Коли стараєтесь бути добрими, можете бути святими, хоч так і не думаєте про себе. Якщо думаєте, що ви добрі, ви не є покірними, і гордість вас віддаляє від святості. У цьому немирному світі, сповненому загроз, ваші руки, апостоли моєї любові, мали би бути простягнені в молитві та милосерді. А мені, діти мої, даруйте розарій, троянди, які я настільки люблю. Мої троянди – це ваші молитви, сказані серцем, а не лише проговорені вустами. Мої троянди – це ваші діла молитви, віри і любові. Мій син, коли був маленьким, говорив мені, що буде багато моїх дітей і що будуть приносити мені багато троянд. Я не розуміла його, а зараз знаю, що ви є тими дітьми, які мені приносите троянди, коли любите мого сина понад усе, коли молитесь серцем, коли допомагаєте найбіднішим. Це є мої троянди, це є віра, яка чинить так, що все в житті робиться з любов'ю. Не, не є знаною гордість, завжди є готовність простити, ніколи не осуджувати, завжди старатися зрозуміти свого брата. Тому, апостоли моєї любові, моліться за тих, які не вміють любити, які не люблять вас, які вам учинили зло, які не пізнали любові мого сина. Діти мої, цього від вас прошу, тому запам'ятайте, молитися означає любити і прощати. Дякую вам. Неймовірне глибоке сьогодні послання. По суботах у нас завжди гарячо. Це суботні, ці, суботні послання якраз для тих, хто каже, що Марія водичку лє, а такі є також християни, які вже думають, що вони настільки добрі, настільки святі, що їх, їм не треба, щоб якась там Марія казала. Він від Ісуса отримує напряму інформацію, він уже галактичних бісів ганяє, з папіроса ще бігає, але то таке, він вважає, що то не проблема. Не будемо в це входити. Але, власне, тут Марія каже, не думайте, що ви добрі, не думайте, що ви добрі, бо це приведе до гордості. Не думай, що ти вже не, не, не потребуєш навчатися. Не думай, що ти не потребуєш послань, не потребуєш Богородиці, бо в тебе є Святий Дух, в тебе є Ісус. Навіщо мені якась Богородиця? Так багато хто говорить, протестанти особливо. І, власне, Марія каже, не думай, що ти добрий. Ти не є покірним, і гордість тебе віддаляє від святості. Бо доброта йде від Бога. Треба зрозуміти, якщо ти чиниш добрі речі, то це Бог дає цю благодать тобі. Бог дає тобі цю можливість. Бог дає тобі на серце це бажання. І тому за всі добрі справи треба дякувати Господу. Чи тобі їх роблять, чи ти їх робиш, дякуєш Господу. Бо Господь стоїть за добрими справами. Не думай, що гроші ти там заробив, бо Бог тобі дав всі таланти, щоб ти їх заробив. Тому коли ти будеш розуміти, що всі гроші належать Богу, то їх легше буде давати на добрі справи. Ну, не йдеться, добрі справи – це не тільки гроші. У нашому просто часі, в суспільстві ми так вимірюємо гроші часом, ну, бо ти витрачаєш час на заробляння грошей, а потім їх жертвуєш, якби так в той самий свій час. Тобто ми, але добрі справи – це не тільки гроші, це накормити, вбути когось, десь провести когось через дорогу, десь комусь розповісти про Ісуса, десь комусь, не знаю, провести екскурсію, Ну, наприклад, я сьогодні людям тут приїхали люди з різних країн, груп українських нема, то я їм зорганізував екскурсію, ну, дати хоча б щось, якусь інформацію про Medjugorje, ну, то дав їм цю інформацію. Знову ж таки, від просто серця захотів допомогти людям. І, і це є не від мене, бо я би краще своїми справами займався. Але Бог поклав на серце, і тому дякую Богу, що дає можливість робити якесь добро, яке можу. Розумієте, тобто послужити. Це є добрі справи, які, які є також молитвою. Не думай, що молитва може тебе, тобто, якби добра справа тебе відтягнути від молитви. Бо, наприклад, ми зараз вийшли теж після літургії з чоловіками, розмовляли про запізнення на літургію. І, власне, це є гріх. Запізнюватись на літургію – це є гріх. Якщо ти свідомо запізнюєшся, це важкий гріх. Якщо ти запізнюєшся на літургію. Але є різні варіанти. Наприклад, я на літургію приходжу за десять. Для мене, якщо я приходжу за дев'ять, то я вже запізнився. Тому за десять я завжди є в церкві, за п'ятнадцять, за двадцять, але за десять це має бути стабільно. Але є різні, є різні випадки. Наприклад, якщо ти йшов на літургію і там бабця якась не могла перейти дорогу, і ти їй допоміг, або сліпий. Ну, беремо такі е, приклади. Хтось валявся побитий, і ти допоміг цій людині, і запізнився на літургію, то це не є гріхом уже, бо ти запізнився, е, роблячи вчинки милосердя. Не розумієте? Е, не можемо також бути такими роботами, які будемо бігти на літургію і не звертати увагу на ближнього. Бо тоді ми перетворюємось на законників, на фарисеїв, які біжуть до обряду, але не розуміють Бога. А Бог – це любов. І, і вчинки милосердя – це також молитва. І потім питання, як молитись постійно зранку до ночі? Будь добрий, будь добрий, але не, не думай, що ти добрий. <laughs> Каже, будь добрий, але не думай, що ти добрий. Щоб ти собі не надумав, що ти такий вже файний, що ти такий вже е, супер добрий, що тобі вже можна все завгодно. Ні, бо потім входимо в таке, що можу там щось поганого зробити, але нічого, я потім добрими ділами відкуплюся. Не відкупишся. Добрі діла – це наслідок любові, а не інструмент для відкуплення, для прохання якогось. Дорога дитина, звертаюсь до тебе, як твоя мати. Мати праведника. Ти праведник? Праведниця? Марія тобі каже, не тільки мені. Мати того, який любить і терпить. Любить і терпить. Мати святих, мати святого, мати святої.
Тебе Марія називає святим, святою. Ми весь час ні, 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 не кажіть, я не свята, я не святий. Ні, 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 я хробак принижений. Не. Марія каже, що ти святий, що ти святий. Святим тебе називає. Мати святих, мати святої, святий. Дитина моя, і ти можеш бути святою. І ти, каже, можеш бути святою. Хоч ти іноді і не думаєш, що ти можеш бути святою, але, каже Марія, ти можеш бути святою. Ти, ти, особисто ти. Ти зараз скажеш, ну, я ще такий грішний. Але святість не полягає в тому, щоб дивитися на гріхи, бо всі люди грішні. І святі також мали гріхи. Ми що скажемо, ні, святі не мали. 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 При житті кожна людина мала гріх. Але, каже Марія, можеш бути святим, це залежить від тебе. Це залежить від тебе. Святість – це не народжений дар. Святість – це не е, щось там е, Бог комусь дав більше, комусь менше. Святість не залежить від тебе, каже. Ти покликаний до святості, і вона залежить від тебе. Святим є той, який безмірно любить Небесного Отця, який любить Його понад усе. Бачимо, як святість вимірюється. Чи любиш Бога понад усе? Якщо любиш, дійсно понад усе, то вже можеш себе рахувати святим. Рахувати святим не святий, бо у нас слово святий – це не святіший за інших людей. Ні, святий це не означає, що він кращий за інших. <laughs> Розумієте? Треба ще розуміння святому. Святий – це інакше. То якщо любиш Бога понад усе, то і стиль життя твій інакше, і твоє мислення інакше, і твої вчинки, звісно, інакші. Тому, дитина моя, старайся завжди бути кращим. Старайся, не зупиняйся. Не думай, що ти вже все достиг піку. Каже, старайся завжди бути кращим. І ще краще, і ще краще. Коли стараєшся бути добрим, можеш бути святим. Марія навіть каже, коли стараєшся. Знаєте, я вам теж часто кажу, що е, старатися, навіть прагнення мати – це вже успіх. Прагнення виконати практику, прагнення жити за цими посланнями, старатися жити за цими посланнями – це вже е, дорога святості. Каже Марія, коли стараєшся бути добрим, можеш бути святим, хоч так і не думаєш про себе. Хоч так про себе і не думаєш. Якщо маєш, якщо думаєш, що ти добрий, ти не є покірним, і гордість тебе віддаляє від святості. Бачимо, коли думаєш, що ти добрий, і це добро якось впливає на, на щось, на якесь спасіння, на щось іще, то це вже гордість. Гордість.
В цьому немирному світі, сповненому загроз, твої руки, апостол моєї любові, мали би бути простягнені в молитві та милосерді. Каже Марія, наші руки мають бути простягнені до милосердя, до молитви. А руки – це означає практика, практичні дії. Тобто практично рухатися, не тільки теоретично. А мені, дитина моя, даруй розарій, троянди, які я настільки люблю. Хочеш подарувати Марії букет квітів? Марія каже, Мій, мої троянди – це розарій, мої троянди – це твої молитви, сказані серцем, а не лише проговорені вустами. Тут важливо сказані серцем, сказані дійсно від серця, а не просто від тарабану. Марія це все розпізнає, і ми розпізнаємо, коли молитва від серця, коли від тарабанини, коли на останній хвилині, бо треба помпеянку відбомбити. То і бомбити добре і так, бомбити треба, бо то є стріли ворога. Ну, тобто молитва, навіть якщо ти її автоматично робиш, уже молитва. Вона підтримує дух молитви, але покликані до молитви серця. І, власне, молитва серцем, каже, трояндою виходить. Мої троянди – це ваші діла молитви, віри і любові. Бачимо діла, тобто практична, практична ваша складова, практична молитва, практична віра і практична любов. Це, каже Марія, мої троянди. Коли вони воплочені, а не тільки в думках, в мріях або ще в чомусь. Мій син, коли був маленьким, говорив мені, що буде багато моїх дітей і що будуть приносити мені багато троянд. Я не розуміла його, а зараз знаю, що ви є, що ти є тою дитиною, яка мені приносиш троянди. Коли любиш мого сина понад усе, коли молишся серцем, коли допомагаєш найбіднішим. Це є моя троянда. Це є віра, яка чинить так, що все в житті робиться з любов'ю. Не є знаною гордість. Бачимо, коли робиться все з любов'ю в житті, то не знаєш, що таке гордість. Завжди є готовність простити, є завжди прощення, є прийняття, ніколи не осуджуєш, а ніколи не осуджуєш, що значить приймаєш будь-яку думку, навіть якщо вона неправильна. Ти приймаєш особу, ти не повинен з ним погоджуватись, але ти приймаєш його думку. І коли він бачить прийняття, він готовий слухати. Завжди старатися зрозуміти свого брата. Завжди старатися в першу чергу зрозуміти. Не відразу осудити, а зрозуміти. Зрозуміти. Тому, апостол моєї любові, молися за тих, які не вміють любити, які не люблять тебе, які тебе, тобі учинили зло, які не пізнали любові мого сина. Дитина моя, цього від вас прошу. Тому запам'ятай, молися означає, молитися означає любити і прощати.
Молитися – це не тільки відтарабанити вервицю, а це означає і любити, і прощати. Якщо сьогодні нема в тебе одної з цих складових, ну то молитва твоя ще може бути поверхова. Тому давайте сьогодні просити дійсно практичності, практичності, щоб ці слова на нас впливали і ми починали з серця жити цими посланнями. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.